Майданчик CarPark.ua вітає вас, друзі. Сьогодні понеділок, тож, як зазвичай, що є на продаж, бо після вихідних, розумієте, автівочки розбігаються, покупаються. Що у нас є на понеділок? Тож, поїхали. ВАЗ 2107, 1,5 газ бензин. Отака от автівочка за 1200. Шкода Фабія, така зелененька, вся в рідній фарбі. Отакий от седанчик, будь ласка, на автоматі. Була одна власниця з 2010 року, а автівочка другого року. На автоматі 5200, 1,4 бензинчик. Отакого зеленого гарного кольору. Меганчик у хетчбекі, третє покоління, 1,5 дизельочок, весь в рідній фарбі, скло всі рідні. Вон, будь ласка, Рено за 6700. Отакий ось серебрястий хетчбек. Kia Cerato 9 року, 1,6 газ бензин за 4400. Отака от автівочка, нагадую, 9 рік, 1,6 газ бензин, 4400. Renault Scenic 2, але з дизельним двигуном, 1,5 дизельочок. Така от швиденька, економна автівочка. Це у нас другий Сценік, це мінівен, комбінований салон, безключовий, старт-стоп, все як потрібно. 5800 за отаку автівочку. Opel Zafira, 7-місна, 1,8 газ бензин. Автівочка в чудовому такому от стані. Будь ласка, подивіться. Сьомий рік, семимісна, всі скло рідні, 5800. Круїз, кондиціонерчик за отаку автівочку. Так, це у нас Шкода Октавія 5-го року, скло рідні, фарба рідна, в суперовому стані. Приїжджайте, оглядайте. Двигунчик всіми полюбляємий 1,6 MPI. От погляньте, яка гарнюня Шкода. І цінничок його 6300. 6300, п'ятий рік, вся в рідні. Будь ласка, 1,6 MPI двигун. Поруч стоїть її подружка вже 17-го року. 1,6 дизельочок, парктроніки, сліпі зони, ой, комплектація багато чого, і круїз, і клімат, все, все, все як потрібно. 14 300 за отаку от красуню на таких от титанчиках. 17-го року Шкода, дизельочок. Рено Меганчик 15-го року, такий, бачите, вже рестайлі. 1,5 дизельочок, клімат, круїз, пробіг перевірено, все зазвичай 220, бо гляньте. Все на діагностиці перевірялось, клімати, круїзи, світло, 9500. За меганчик 2015 року.
Якщо вам потрібен бензиновий, будь ласка, 1,6 бензиновий двигунчик, клімат, круїз, датчики світла за 5700. І отакий є меганчик другого покоління. 1,6 бензиновий двигунчик 5700. 2010 року меганчик. GT-лайнерський у нас. Тут такі гарні сідушечки. По-іншому тут приборна доска працює. Та, да, так, тут стрілочки такі. Так, в автівочки всі склорідні і цінничок 8100. От за такий от GT-лайнерський меганчик. Ну а посвіжіше бажаєте, будь ласка, четвертого покоління 2018 року автівочка, вся в рідні, скло, фарба, датчики, клімати, все як потрібно. Дизельочок 13 тисяч, 1,5 дизельочок, весь в рідні, четвертий меганчик. Автівочка 2018 року, друзі. От, Hyundai Kove. Отакий от на карбоні, з газом, двохлітровий двигунчик. Вон, бачите, і дах у нього, там і багажничок, притонована. За 4 тисячі. Отака автівочка. Двохлітровий газ-бензин на кліматі Hyundai Kove. Шкода Fabia RS 2007 року, двигунчик на 102 лошадочки, 5600. Тут і підігрів сидінь, бачите, і круїз, і сідухи такі тут класні стоять. Тобто така от Фабія в такому же рестайлі, RS. Приїжджайте, оглядайте. 5600, автівочка з 7 року. Стан автівочки просто суперовий. Приїжджайте, оглядайте. Ну, бажаєте по таку мощнішу, да, таку автівочку, будь ласка, от з двигуном V6 на 3,5 об'єм. Газ стоїть, така от Honda на автоматі. Це у нас акордик 8 року. Клімат, підігрів, шкіряний салон, датчики. Багата така комплектація. Чорненька така от купешечка. Тож, хто бажає щось там швиденько покататись і показати місту, хто тут є, от, будь ласка, така от Honda чекає на вас. Мерседесик А 170, отакий от коротенький, височенький. Двигунчик 1,7 бензинчик. Автівочка 8 року, має всі рідні скло. От, будь ласка, бачите, Мерседес за 4700. Підігрів передніх сидінь тут є, на кондьорчики. Ось такий от Мерседес 4700. Ось такий от у нас Porsche, Каєнчик або Porsche, хто як тут кажуть. Гляньте, такі прозорі оченятка. Так, 27 500. Трьохлітровий дизельочок, автомат, повний привід. Ну, по комплектації розумієте, да? Тут багато чого можна розповідати. 27 500 за Каєн.
Opel Frontera, також повний привід на рамі, 2,2 газ бензин. Такий у нас от позашляховик 2000 року. Тож, кому цікаво, приїжджайте. Так, у автівочки, нагадую, двигун 2,2, повний привід. Цінничок 5 тисяч. Але на цю автівочку ще є невеличкий торг. Головне слово невеличкий. Приїжджайте, будемо спілкуватись. Nissan Juke 12 року, автомат, 1,6 бензиновий двигунчик. Отака от у нас біла автівочка. Всі знаєте, да, як гарно виглядає Жук. 9800 за таку автівочку 12 року. На кліматі, з круїзом. Будь ласка, 9800 Nissan Juke. Так, авто із Сполучених Штатів, Ford Focus 16 року, друзі. Двохлітровий бензиновий двигунчик на автоматі з кондьорчиком. Дається ще комплект гуми за 7800. 7800 Focus 16 року. Ще один Focus вже в хетчбекі, такий червоненький, так само двохлітровий, 14 року, датчик світла, круїз. Отака, будь ласка, червоненька, світленький такий от салончик у неї. О, бачите, Нью-Йорк, Нью-Йорк у нас тут. Ой. 8300, друзі. За таку червоненьку на автоматі із Сполучених Штатів 8300. Наступна автівка із Америки, це у нас Volkswagen Jetta 13 року. Всі скло рідні, отака білесенька, на автоматі. Двигунчик тут двохлітровий, а вже з газом, друзі. Кондиціонерчик, 9 тисяч рівно за джету двохлітрову на газу на автоматі. Тобто з автоматом все працює, все перевірено. Без питань приїжджайте, оглядайте. 9 тисяч за джету. Так, бажаєте електричне авто, будь ласка, Nissan Leaf з батареєчкою на 40 кВт, 87% батарейки ще добряче працює, пробігу хватає 250-260. Дуже гарна багата комплектація, і круїзи, і клімат, безключовий, і шкіряне кермо і так далі. 16 тисяч за отакий от Nissan. Так, ще автівочка із Сполучених Штатів, це Ford Fusion 15-го року, 2,5 газ бензин, автомат зазвичай, кондьорчик, датчик світла, 9300. Також на цю автівочку у нас є невеличкий запас по торгу. Тож приїжджайте біля автівки, вже будемо з вами за все домовлятися. І Volkswagen Passat також із Сполучених Штатів 13-го року, всі скло рідні, 2,5 звичайний двигунчик, клімат, круїз, підігріви. Тут суперова комплектація, приїжджайте самі оглядайте. 11 300 за отакий от Volkswagen Passat.
Як бачите, друзі, за вихідні дні в нас з'явилось багатенько вільних місць. Так, ми працюємо, продаємо ваші автівочки. Тож, якщо ваша автівочка стоїть у вас вдома і вам треба її продати, але немає часу, або вам не цікаво самому мотатись по всьому місту, по області, показувати всім, хто бажає купити. Для цього є майданчик CarPark.ua, місто Кам'янське. Приїжджайте, ставте свої автівочки, ми вам допоможемо їх продати. Нагадую нашу адресу: Республіканська 9А, місто Кам'янське, Дніпропетровської області. CarPark.ua. Чекаємо на вас. Ми працюємо, друзі, кожного дня.